Інженер-будівельник за фахом, але художник та колекціонер за покликом душі. У Музеї мистецтв Прикарпаття презентували виставку 92-річного митця-аматора Богдана Шипайла. В експозиції 33 полотна, що вражають своєю тематичною різноманітністю. Від квіткових натюрмортів та образів народних героїв до глибоких релігійних сюжетів. Художник зізнається, малювання завжди було важливою частиною його життя, а по-справжньому занурився у творчість лише на пенсії, коли з'явилося достатньо вільного часу.
Сьогодні представляю виставку моїх робіт, моїх за останній період мого життя. Тому що найбільше я почав працювати в живописі, це тільки після коли вийшов на пенсію. І переважно більшість робіт це все в пенсійному віці намальовані. Так.
Директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець переконаний, попри відсутність академічної освіти, митець володіє особливим відчуттям кольору та композиції, у якого могли б повчитися навіть досвідчені майстри пензля.
Сьогодні в Східній Нові відкриваємо людину, яка не має зовсім ніякої освіти, яка самоучка, але любов до мистецтва, до нього можна позаздрити всім іншим. Він все життя малює.
Загалом творчий доробок Богдана Шипайла налічує понад 120 полотен. Поточна експозиція відкриває глядачеві лише частину його багатогранного світу. Побачити картини автора можна до 31 січня у виставковій залі Музею мистецтв. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».